Присутні, розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні у нас 7 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутній директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджету фінансів Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції з зазначенням відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас 4 питання. Є в когось пропозиції? Нема? Тоді в цілому. Хто за, прошу голосувати в цілому. Так, перше питання у нас про утворення та діяльність тимчасових пунктів обігріву населення Житомирської міської територіальної громади.
Доброго дня, Сергій Іванович, доброго дня, шановні члени виконкому. Необхідність винесення даного питання на розгляд виконавчого комітету, перш за все, викликана тими подіями, які були на території міста Житомира в останній час і пов'язані з російською агресією. В таких умовах не виключено припинення або порушення діяльності наших систем життєзабезпечення. В першу чергу, що дуже важливо взимку, це система обігріву нашого населення. Для того ми провели певну відповідну роботу, визначили 21 об'єкт в різних районах міста Житомира, які відповідають тим вимогам, які ми для себе поставили, щоб забезпечити ефективну їх діяльність. Перш за все, це автономні засоби опалення, це альтернативні джерела, це ті об'єкти, в яких можна розташувати додаткові пункти обігріву, додаткові засоби обігріву, такі як металеві печі. От, і відповідно до даного рішення профільні заступники по галузям проведуть відповідну роботу, будуть визначені адміністрації від наших комунальних підприємств, які в разі необхідності забезпечать роботу цих пунктів обігріву, налагодять поставку туди дров, налагодять там приготування чаю, розміщення населення і таке інше для того, щоб люди могли там перебувати певний час. Діяльність пунктів обігріву визначена також в додатку до цього рішення. От, їх матеріально-технічне забезпечення, і хотілося б наголосити на тому, що це не буде пункт, на якому люди будуть жити постійно. Це людина прийшла певний час, погрілась, попила гарячого чаю, годину, ну 2 години максимально, і пішла знову ж до себе в квартиру. От. Прошу прийняти даний проект рішення. Сергій Іванович, ще один момент. Ми розробили таку інтерактивну карту. От, на її визначені пункти обігріву. От, наприклад, нажміть, будь ласка. От цей пункт обігріву, є фотографії, є площі, є телефони контактні. Я думаю, що після того, от це приміщення, яке буде використовуватися, і в положенні пропонується його оприлюднювати після того, як вони вже будуть приведені в готовність до використання за призначенням.
Будемо розгортати пункти обігріву окремим розпорядженням або міського голови, або дорученням профільного заступника, бо не завжди, ми сподіваємося, що не всі доведеться одночасно розгортати, тому якщо це буде певний район, то й певна кількість пунктів обігріву буде розгорнута.
Угу. Ну і все ж маємо надію, що наша система теплозабезпечення, водопостачання буде працювати навіть там в самих складних умовах. І це, тим, над чим ми працювали, це і котельні на альтернативному паливі, і модульні котельні, які мають найближчим часом вже, маю надію, дійти до Житомира. Це і генератори, на які сесія міської ради виділила кошти, щоб забезпечити підприємство теплокомуненерго, водоканал всім необхідним. Але в нас можуть бути різні ситуації. Ці ж генератори – це також техніка, це перший момент. І другий момент, дуже багато міст в Україні, які знаходилися під окупацією, які звільнені чи знаходяться в зоні проведення бойових дій, вони не зможуть фактично функціонувати взимку, бо системи теплозабезпечення, водопостачання в цих містах не працюють. Тому ми можемо очікувати саме от зимній період велику кількість людей, які будуть переїжджати з цих міст по Україні, де системи будуть працювати. Тому для того, щоб підготуватися, в тому числі для цих людей, ми розгортаємо ці пункти. Частина з цих пунктів вони мають автономні котельні на альтернативному паливі. При закупівлі генераторів ми також враховували всі ці пункти для забезпечення їх генераторами потужності там в середньому 30, 40, 50 кВт. Тому дай Бог, щоб вони нам не знадобилися, але якщо ситуація буде вимагати цього, то вони будуть працювати. Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження меморандуму.
Проектом рішення пропонується затвердити меморандум про співпрацю між виконавчим комітетом міської ради та громадською організацією неурядова організація InTouch Ukraine Foundation, які працюють в рамках проекту ЮНІСЕФ «Комплексне реагування на надзвичайні ситуації в Житомирській області для забезпечення потреб дітей, батьків та опікунів, які постраждали внаслідок збройного конфлікту в Україні». Виконком декілька місяців тому надавав дозвіл на розміщення мобільної точки їхньої на новому бульварі, яка успішно відпрацювала, і, власне, меморандумом про співпрацю підтверджуються наші наміри щодо подальшої співпраці, і на холодну пору року надається можливість розміщення даної точки в приміщенні кінотеатру «Жовтень» і, власне, з відшкодуванням за рахунок громадської організації комунальних платежів.
Да, ну, ЮНІСЕФ дуже велику допомогу надає і Житомиру, і це підготовка укриттів і бомбосховищ по нашим школам, садочкам. Величезні кошти вони на цей проект витратили, і за це їм величезна подяка. Хто за, прошу голосувати. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 06.07 номер 453.
Доброго ранку. Це стосується об'єкту реконструкції території благоустрою бульвару Нового. В додаток додаємо комунальний заклад Палац культури, передаємо їм на баланс електрощитову з лічильниками, до якої в майбутньому будуть підключені масові заходи, ялинка, будиночки. І тільки цей комунальний заклад має право платити за електропостачання.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, наступне питання про прийняття на баланс комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго» Житомирської міської ради об'єкта нерухомого майна.
Даним проектом рішення передбачено дозволити комунальному підприємству «Житомир Теплокомуненерго» прийняти на баланс нежитлову будівлю по проспекту Миру 22Ж площею 582,2 метра квадратних та нежитлові приміщення по проспекту Мира 22 площею 662,3 метра квадратних. Зобов'язати комунальне підприємство забезпечити оформлення правонаступних документів на об'єкти.
Після рішення сесії. Угу. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Все. Дякую всім. Пішли працювати.